Всім привіт! Сьогодні готуємо сирні вафлі. Друзі, підписуйтесь на мій канал, та вас чекає попереду ще дуже багато смачних та простих рецептів.
Для вафель нам знадобиться 3 яйця, 3 ложки борошна, 3 ложки цукру, 1 чайна ложка кориці та 300 грам сиру. До сиру ми додаємо 3 яйця, це перший етап, і нам потрібно дуже ретельно перем'яти його ось таким інструментом. Якщо хочете, можете це зробити з допомогою ручного блендера.
У нас виходить
Ось така консистенція, після чого ми додаємо 3 ложки цукру та 3 ложки борошна. Якщо ви хочете вафлі зі скоринкою, то ви можете покласти 4-5 ложок борошна та чайну ложку кориці. Потім ретельно все замішуємо ложкою та переходимо до процесу випікання. Так, беремо добре розігріту вафельницю, це дуже важливо, і викладаємо тісто наших вафель на вафельницю. Так. Тепер закриваємо і випікаємо в залежності від вашої вафельниці. У мене це займає приблизно 10 хвилин. А поки чекаємо на вафлі, можемо насолодитися чашечкою кави. Так, дивимось, що в нас виходить. Які гарні вафлі в нас вийшли. Можемо діставати. Так, готові вафлі ми прикрашаємо та додаємо ягоди та фрукти за смаком. Сьогодні я буду у якості доповнювача використовувати карамель з апельсином. І ось так зверху поливаємо. Це дуже-дуже смачно. Всім приємного апетиту!